Я хотів би, щоб на сьогоднішній апаратній нараді ми поглиблено розглянули питання освіти. Чому? Перше, освіта – це найбільш вагома галузь, яка використовує найбільше бюджетних коштів в цілому за рік. Це наші діти, це майбутнє нашої громади.
Освітня галузь Шосткинської громади динамічно розвивається і успішно інтегрується, відповідаючи всім викликам сьогодення. Так, в результаті створення Шосткинської громади мережа закладів освіти збільшилась з 35 до 47. 12 закладів освіти розташовані в сільській місцевості, 35 розташовані в місті. Позитивним є той факт, що в Шосткинській громаді збережена мережа закладів освіти. Жоден заклад освіти сільської місцевості не був закритий. Втім, гостро постало питання підвезення учнів. На сьогодні підвезення потребують 440 учнів. На балансі управління освіти знаходиться 10 транспортних засобів, з яких 3 з початку війни були передані на потреби Збройних сил України, 2 потребують складного ремонту. Особливо гостро питання підвезення постало перед учнями Миронівського навчально-виховного комплексу, де замість двох автобусів наразі працює один. Ми звернулися з відповідним листом щодо придбання автобуса для Миронівського НВК до Сумської обласної військової адміністрації. Поки питання вирішується, уклали договір з перевізником щодо підвезення 76 учнів. Інтеграційні процеси напряму впливають на зміст освіти. Сьогодні, на щастя, учні і батьки не прив'язані до закладів освіти, які розташовані за їх місцем проживання, тому можуть обирати як заклади загальної середньої, так і позашкільної освіти. З початку війни значно збільшилась кількість учнів, які їздять на навчання з міста до закладів освіти сільської місцевості. Це 143 дитини. Натомість з села до міста приїздять на навчання 29 дітей. Щодня 41 дитина приїздить з сільської місцевості для занять у гуртках позашкільної освіти, які знаходяться в місті Шостка. Сприяння функціонуванню закладів освіти – це і наявність укриттів. В закладах освіти Шосткинської громади облаштовано і успішно функціонують 11 протирадіаційних, 15 найпростіших укриттів, 4 укриття орендуються. Тривають ремонтні роботи в укриттях закладів дошкільної освіти 3, 7, закладах загальної середньої освіти, школа-ліцей 8, 10, Центр естетичного виховання «Зірка». Будівництво укриття на території ліцею має задовольнити потреби учнів в безпечних і сучасних умовах навчання з перспективою функціонування підземної школи.
Важливим показником успішного функціонування закладів освіти також є дотримання температурного режиму. Вже переважна більшість закладів освіти переведена на роботу на біопаливі. Це всі заклади сільської місцевості, за що хочу окремо подякувати старостам за допомогу в організації цієї роботи. Також заклад дошкільної освіти 12, гімназія, школа 6, 10, центр естетичного виховання «Зірка», частина приміщень комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», початкова школа номер 1. Заклади освіти успішно інтегруються в заклади професійно-технічної та вищої освіти. Це стосується і навчальних програм, і вивчення нейромереж, і оренди навчальних приміщень та захисних споруд цивільного захисту. В умовах війни Шосткинська громада готова прийняти заклади професійно-технічної освіти Сумщини, які знаходяться на прикордонні. Прикладом успішної інтеграції є тісна співпраця екоцентру Сергія Корнієнка та Деснянсько-Старогутського національного природного парку, зокрема в частині вирощування і заготовки лікарських рослин. В користуванні закладів освіти сільської місцевості знаходиться більше 3 гектарів пахотної ріллі, з яких на сьогодні з об'єктивних і суб'єктивних причин обробляється більше половини. Тому ми розглядаємо можливість використання пахотних земель для вирощування лікарських рослин, які потім будуть збиратися і оброблятися спільно вихованцями екоцентру та учнями загальної середньої освіти. За ініціативи міського голови проводиться спільна дослідницька робота екоцентру і Деснянсько-Старогутського національного природного парку щодо розробки екологічної стежини на території Шосткинської громади, що в подальшому сприятиме розвитку екотуризму в нашому регіоні. З початку війни освітяни активно підтримують Збройні сили України, родини наших військовослужбовців. З початку року придбано комплектуючих для дронів, портативних зарядних станцій, матеріалу для маскувальних сіток на суму майже 800 тисяч гривень. І цю роботу ми будемо продовжувати. Спільно з волонтерським центром «Шостка Добро» ми виготовили 4 тисячі окопних свічок, 1716 квадратних метрів маскувальних сіток, зібрали майже 200 коробок вдячності для наших захисників. Заклади освіти постійно проводять благодійні акції, в результаті яких було зібрано більше 300 тисяч гривень, які адресно були спрямовані нашим військовим для придбання необхідного спорядження. Незважаючи на всі складнощі і труднощі, ми будемо продовжувати підтримувати родини військовослужбовців, будемо навчати наших дітей, щоб уникнути освітніх втрат. І, звичайно, кожен на своїй ділянці, на своєму робочому місці всіма зусиллями будемо наближати нашу перемогу.